Новий випуск журналу ен ве вже у продажу. Посилання в описі до відео.
Шановні, збираємо, ну я вважаю, ми на фінішній прямій з вами, на літак для ескадрил'ї протиповітряної оборони України. На цей момент нами з вами зібрано сімсот вісімдесят п'ять тисяч сто сорок три гривні і дев'яносто копійок. І а, цей збір триває до мільйона, а гроші йдуть на купівлю літака, і, власне, наші а, пілоти і стрілки отримують нові, нову, нову, а, адаптовану під те, що це вже бойова машина, за допомогою якої будуть більше збивати російських безпілотників. Реквізити в описі до цього відео. Шановні, підтримуйте, будь ласка. Підтримуємо всі разом, так правильно сказати. А, і зараз зі мною в студії Андрій Дубовик, офіцер Збройних сил України, підполковник. Пане Андрію, вітаю.
Доброго вечора.
Вітаю, так. Ми тут е, говорили з нашим а, попереднім промовцем, говорили про деокупацію Криму. Рефат Чубаров з нами був в ефірі. Говорили про те, що нашим західним партнерам часто доводиться нагадувати, що насправді війна Росії проти України триває одинадцятий рік і почалася, і почалася в дві тисячі чотирнадцятому році.
Ну, саме так.
Я просто нашим всім слухачам нагадаю, що Андрій Дубовик був учасником першого бою з російськими окупантами і з колаборантами, які також притягнули цю війну в Україну. Це відбулося тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року під Слов'янськом біля села Семенівка. Пане Андрію, спогади про той бій ще не, не затушувалися на тлі а, війни, яка триває вже одинадцять років в Україні?
Ну, насправді так і є, затушовується. Бо цей бій в порівнянні з тим, що зараз відбувається на фронті, це перестрілка між бійцями Альфи і бандитами Гіркіна. І за рахунок їхньої чисельної, чисельної переваги вони могли би добитися свого, полонити керівництво ес бе у, котре було там рядом, перебити нас усіх, нас було п'ятеро бійців.
Ви тоді в Альфі були, так?
Так, да. Але завдяки втручанню десантників і БТРа Вадима Сухаревського, ну, ми залишились живі. Він нас всіх врятував в тому бою.
Але втрати були, а вас було тяжко поранено.
Да, у нас був вбитий водій, офіцер Альфи Полтавського відділу Геннадій Біліченко. Було поранено, ну, майже всіх, хто був в тому бою.
Вас було тяжко поранено.
Ну, нахапався три кулі. Так.
Три кулі. І на певний час це втрата здоров'я серйозна, але ви повернулися, зараз ви діючий офіцер, підполковник Збройних сил України.
Ну, розуміючи те, що кажу, що не в рубашці народився, мабуть, в пальто, бо було прострілена оболонка серця, обидва легені, ну, якось витягнув.
Взагалі в нашій країні вже в бронежилетах треба народжуватись.
Та да, десь так.
Так. А, і слухайте, у нас, ну, важлива частина нашої розмови – це згадати дві тисячі чотирнадцятий рік. До речі, пан Андрій каже про те, що а, він учасник цього бою, а, з якого почалася війна Росії проти України в дві тисячі чотирнадцятому році. І а, цю, цю війну вам і завершувати, да, ви сказали, що, ви, що я, я цю війну і завершу.
Ну, це саме... Ну, я маю над... Да. Я почав, як то кажуть, перше, мабуть, відстрілюватись. От, вбив першого бійця Гіркіна. З того, що вистрілив в мене, але так сталося, що я вижив, а він ні. Дистанція була дуже маленька, там, до п'яти метрів.
І Гіркін був присутній там.
А Гіркін там був. Всі його бачили. Ну, ми не знали, що це Гіркін, тоді ж фотографії його не було.
Ну так, відомим він стане вже пізніше.
Пізні, да, пізніше, так. От, і якщо доживу, то якщо виживу в цій війни, то я і закінчу.
Я, знаєте, я планував, що важливою частиною нашої розмови буде реакція на те, що сколихнуло всю країну. Там ми почули про історію з прокурорами Хмельницької прокуратури.
Та да.
І тут відкрилася, відкрилися такі реалії, що загалом прокурори отримують пенсії, в тому числі і прокурори, які отримали інвалідність. Має бути, звісно, розслідування, має бути доведено, а, значить, встановлено цей фактаж щодо видачі цих, цих паперів, наскільки це відповідає реальному стану фізичному цих людей. А, але пенсії, які є абсолютно офіційними, задекларовані, вони є в деклараціях, там по вісімсот тисяч, по мільйону і більше. І чому я вас запросив в цю студію? Тому що знаю про а, цілу епопею з вашою пенсією, з вашою військовою пенсією офіцера Збройних сил України. А, і, а, і, і ця пенсія пов'язана з пораненням, фактично теж з отриманням інвалідності, але справжньої інвалідності.
Ну да. Є таке.
Кілька, кілька слів розкажіть, будь ласка, про а, ось цю епопею з отриманням пенсії а, як військовослужбовця, а, як учасника бойових дій, а як людина, яка отримала тяжке поранення.
Да.
Ну, це ви точно підмит, сказали, це П П Е. Ну, взагалі на пенсію я пішов аж в дев'ятому році, як в мене вже була вислуга, я пішов на пенсію. Але після Майдану, в чотирнадцятому році, коли почався захват Крима, повернувся обратно на службу в березні чотирнадцятого року. Повернувся з пенсії і через два тижні, вже, ну, три тижні, вже був в бою. Вже почалося то. Е, ну, отримав поранення, так. Була тяжка е, реабілітація, після якої мені, мені одразу пропонували звільнитися. Я казав, ні, кажу, поки війна в державі, поки я можу щось робити, я ще послужу. Я відмовився від інвалідності зразу. Ну, потім, через шістнадцятому році вже так стало, що прийшлося звільнятися, трошки погіршило здоров'я. Проходжу медкомісію, ну, в мене від поранення в серці залишилось чотири уламки від кулі.
Вони досі там.
Да, вони живуть самі, я їм не, <laughs> не мішаю жити, вони мені поки.
Тобто металошукач в аеропорту просто так не пройдете.
Ні, вони маленькі, самі крупні, два міліметри на чотири. Ну, вони живуть в серці. От. І було прострелені легені. Ну, майже всі органи були побиті, крім нирок і підшлункової залізи. Ну, так. І коли пішов в медкомісію, в мсек, мені не хотіло давати інвалідності взагалі ніякої.
Здоровий, як бик, так?
Здоровий, каже, ну у вас же поранення м'яких тканей. Я кажу, серце, каже, це ж не голова, це ж, да, м'яка ткань, да. Але ж там є уламки. І так керівник мені каже, ну і що, що вони є? Я кажу, ну ви ж почитайте МОЗовський наказ, я прийшов вже юридично підкований. І що є уламки? Е, ні, інородні тіла в серці, перикарді, міокарді, то це вже третя довічна, а ось справка ж є, що у мене поранення під час захисту батьківщини. То є ж. І тут вони дали задню, кажуть, ну, погодьте, погодьте, і дали мені третю групу довічну. Ну, дали те, добре, я собі уявив, як хлопці з, без кінцівок, там, з увеччями, як вони отак от приходять до неї, яке ж це приниження. Вона буде казати, там, нога потім відросте, там, кожного року ходіть, приходьте, показуйте, чи відросла там рука, нога. Ну, це ж, це ж так у нас робиться. Ну, то таке. Але ж, коли мене призвали от, в чотирнадцятому году з пенсії, мені от, тотчас же приклад, ну, перестали платити пенсію. Я обурився, це як мені казати, погодь, там, звільнишся, що ж ти будеш, поки ти служиш з державою судитись, да? Ну, звільни.
Не на часі. У нас це називається не на часі.
Не на часі, не на часі, да, да.
Та після війни розберемося.
Да, да. Ну, добре, звільнився, подав, написав листа, чому мені е, та саме, перестав платити пенсію, мені написали, ну ви ж, типу, пішли гроші заробляти. Ну, контракт підписали, пішли гроші заробляти. В їхньому, в розумінні, да, да, от це в розумінні тодішнього, да, керівництва Пенсійного фонду Києва.
Тобто в, в бій, в бій за Україну це ви пішли гроші заробити. Заробітки такі.
Е, ну і як у них така припис такий в кінці їхніх відповідей, що ну, якщо не задоволені, зверніться до суду.
Ви звернулися до суду?
Да, да. Ну, зараз воно, знаєте, трактується або за, йди за руським кораблем, або до суду. Ну, це однаково звучить зараз.
Сумно звучить. Це пос...
Да, сумно, ну так воно є. Ну що, звернувся до суду, три роки е, судової тяжби, суд признав, що я був призваний по президентському указу в особливий період і так далі. Ну, і що треба повернути гроші. І що ви думаєте? десять років пройшло, ніяких грошей. До речі, незаконне припинення пенсії – це кримінальний злочин, як і виплати зарплати. По цьому поводу було кримінальне провадження, яке питалося поліція закрити, прокурори закритими через суд, поновили це. І це от тягнеться і зараз.
Ну, слухайте, але як, як вам пояснюють невиконання рішення суду?
А, ну тут ще є, є один нюанс. Я ж пішов у п'ятнадцятому році, була постанова Кабінету міністрів про те, що пенсію е, обмежують в десять мінімалок. Да? І тут питання. На цей час десять мінімалок – це е, ну, щось около тридцяти тисяч гривень. Да? А у прокурорських, я так бачу по новинах, відкриті декларації, там по шістдесят, по сімдесят п'ять тисяч гривень пенсії. Ну, це як, одним закон такий, іншим закону нема, чи як у нас в цій державі?
Ну, ви знаєте, у нас от вчора була народна депутатка пані Совсун в ефірі, і ми обговорювали цю тему. І, виявляється, такі спеціальні умови прописані були в законодавстві, на що не звертали увагу. От прокурори, вони самі підсвітили цю проблему, що вона існує. Зараз в парламенті є законопроект, який має вирівняти цю ситуацію по відношенню, в тому числі до прокурорських а, працівників. А, але ну, у нас тут цікавить ось це, це питання, ну, певної несправедливості, коли одні групи наших громадян отримують пенсію мільйонну, ну, річну я маю на увазі, чи наближену до мільйона, і коли людина в статусі учасника бойових дій залишилася, її залишають без пенсії, і, і що вам говорять?
Угу.
Як це, як це мотивують?
Ну, я скажу, що говорять. Ну, по-перше, є друге рішення суду. Там прописано чітко, оскільки я вийшов на пенсію до вступу в силу тої постанови Кабміну про обмеження в десять мінімалок, то закон зворотньої сили немає, і ми, пенсійний фонд зобов'язаний мені перерахувати пенсію, виплатити з урахуванням раніше виплатити, тобто заборгованість, з урахуванням раніше виплачених сум. Да?
Тобто закон не має зворотньої дії.
Да. Тобі ж перерахуйте, платіть мені згідно з пенсійного листу, а не десять мінімалок. На цей час це рішення суду теж не виконано.
І вони не збираються цього робити. Щодо виплати тих грошей за чотирнадцятий-шістнадцятий рік, да, мені пише, що нема грошей в бюджеті. Тобто прокурорським виплачувати пенсії незаконно по шістдесят, сімдесят, вісімдесят тисяч гривень на місяць, це можна, це гроші є, да? А людині, котра по закону вона положена пенсія, це не, грошей нема. До речі, опять-таки, згідно того закону, чотирнадцятий-шістнадцятий рік сто тридцять сім тисяч гривень мені за ці роки пенсійний фонд винен невиплаченої пенсії взагалі, да?
Ви, вибачте, скільки?
сто тридцять сім тисяч гривень.
За скільки років?
чотирнадцятий-шістнадцятий рік.
сто тридцять сім тисяч.
Так.
Тобто це не мільйони, це сто тридцять сім тисяч.
Ні, да, і ну, на той час це були гроші. Ну, долар то у нас по чому. І законом предусмотрена компенсація, індексація от на цю суму. Голова пенсійного фонду мені Капінус, він написав в відкритому письмі, що він цього закону не бачить і виконувати цю компенсацію не буде і не збирається. І, мабуть, колись там ці гроші в бюджеті будуть, то ви ці сто тридцять сім тисяч гривень отримаєте. Тобто забрати в мене гроші, я так думаю, що потратити їх на свій власний розсуд, ну, кудись ці гроші ж ділись, да? І потім не повернути, це отак держава гарантує, е,
Я б сказав би, що вони пішли на виплату, можливо, прокурорам, але це, але це буде жорстоко, та?
може, прокурорам пішли.
Тому що ми, ми не знаємо, ми не знаємо, куди вони пішли.
Да, може, вони між собою якось їх поділили, ми ж не знаємо, куди вони. Але я свою пенсію не отримав. Кримінальне провадження на це є такий Володимир Карпинський, головний старший слідчий нашого городського слідчого управління, да, з поліції, він закрив цю справу кримінальну. Тобто закон є, він порушен, пенсію не виплатили, припинили виплачувати, да, не повернули, і він закриває справу.
Тобто у вас є два рішення суду, включно, включно з апеляційною інстанцією, я так розумію, так?
І ми її поновили. Ну, звісно.
Та, і що далі? Ви далі йдете в Верховний, а потім, а потім буде Європейський суд?
Ми все виграли. Ну, да, да, після цього буде Європейський суд.
Європейський суд з прав людини, я собі просто уявляю, підполковник Збройних сил України Андрій Дубовик проти держави України.
Ну, тут дивіться, що ще виходить. Ми писали на Малюська, тодішнього міністра юстиції, да? Та він таки написав, що ну, ми тут за дії пенсійного фонду, ми не, не займаємося діями пенсійного фонду, а виконавча служба, вона там щось порушувала, не порушувала, то взагалі виконавча служба у нас нічого не зробила взагалі. От вона повинна відстоювати інтереси громадян, забезпечити законності рішення суду, виконання рішення суду, да? Вона нічого не забезпечила. Від слова взагалі нічого не забезпечила. Бо якби у нас була та виконавча служба, я би ці гроші отримав.
Не працюють інституції, на жаль. А як ви думаєте, як вирішувати такі питання? Тому що я думаю, що ви не єдиний військовий, який стикається з такою проблемою. І при цьому ви чуєте про те, скільки грошей отримують ті ж самі прокурори.
Ну, ви розумієте, в чому справа? Дивіться, у нас на всіх ефірах, ну, владних телемарафоні, да, єдиному каналі кажуть, отстранили того, звільнили того. Ну, а далі що? Ну, звільнили ви його, а гроші він обратно, незаконно отримані, повернув платників, це ж гроші платників податків. Це не є гроші держави. Ну, що таке гроші держави?
Це наші гроші.
Це, це гроші тих людей, хто в тилу працює зараз, платить податки, обезпечує такого, як мене, фронт, бійців і прочее.
Гроші держави це, це наші гроші.
Ну, я і зараз на службі, так.
Ну, ви на службі і зараз. Ми не будемо розповідати, чим ви займаєтеся, це зробимо після війни вже.
Так.
Я просто міркую про те, що справді навіть за судові помилки у нас же платить не той, хто ці помилки зробив, а платить держава України.
Mm.
Тобто, якщо в Європейському суді з прав людини Укра... ну, Україна, по суті, програє, то вона має сплачувати це з власного бюджету, а не той суддя, який виніс неправомірне рішення.
Так суддя то виніс рішення правомірне.
В даному разі так.
В даному разі так. Але тут приховується тяжкий злочин. Присвоєння грошей громадянина державою. Є така стаття в Кримінальному кодексі. Цей злочин приховується. Є відповідальний, хто це зробив. Це теж приховується. Я думаю, а чому ж воно приховується? А тому, що прокурорські отримують гарну пенсію. А звідки вони отримують? Пенсійного фонду. Значить, там є якась смичка. Ми вам, вас прикриємо, ви нас прикриєте. А ми будемо творити правовий безпреділ. Я, я за, правовий, за пенсійний фонд кажу.
Ні, ні, безпреділа не буде. Будемо, будемо займатися цими смичками. Нам багато чого треба.
І що цікаво, значить, суддя поновив кримінальне провадження, заставив по новій розслідувати цю справу і прописав, що робити, як провести економічну правову експертизу. Але прокурор процесуальний пише, оцю ми не будемо, ні, задовольнимо части, частково. Тобі ж суддя каже зробити те, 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 а він каже, а ми задовольнимо частково. Тобі ж експертизу ми тут робимо, а тут не робимо. А тут робимо так, як нам, а тут як їм зручно. Розумієте, як воно звучить? От мені цікаво, те, там такий Іваньков прокурор і Нередька, два таких є процесуальних. Вони теж інваліди. Мені от просто цікаво, теж получають таку пенсію. Ну, яка ж в них же є заінтересованість?
Я, я, я думаю, що можна зробити відповідні запити, і загалом мені здається, що всі прокуратури треба а щоб пройшли відповідну, відповідну перевірку. І загалом ось ці точки конфліктів в нашій країні під час війни а, треба знімати, треба ліквідовувати. Військові, тим більше ті учасники бойових дій і поранені в боях за Україну, мають отримувати свої а, грошові компенсації. Андрій Дубовик, офіцер Збройних сил України, підполковник, а, з нами був а, в ефірі. Я думаю, що ця тема підлягає, ну, подальшому ретельному вивченню з боку а, працівників а, державних інституцій.
Я думаю, тут Д Б Р повинно було б зайнятися цією справою.
Дякую. Д Б Р мала б, мала б зайнятися цією справою.
Да?
Дякую. Шановні, вдячний за вашу увагу. І так, продовжується наш збір на літак для ескадрилі протиповітряної оборони України. Реквізити в описі до цього відео. Я прощаюсь з вами до нашої наступної зустрічі. Для вас працював Дмитро Тузов. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.